Своє ім'я. Я їй кажу, ти знаєш, у тебе таке гарне ім'я, це ж Марфа. У Ісуса Христа були друзі, Марфа, Марія і Лазар. Це таке гарне ім'я, мені дуже подобається. А вона, мене ото так назвали, і я їх проклинаю тих, що й назвали, я всю життя із цим іменем не можу жити. І вона себе називає Маша. От вона Маша, от, або кажуть, ще й там, кажуть, ще Марія Івановна, ввічливо так, щоб є. А Марфа знає, вона в документах. Я їй розказую, що це були друзі Ісуса Христа, хотіла більше сказати. Вона махнула на Ісуса, на що мені, каже, ваш Ісус Христос, і на що воно мені? От, і мені ім'я погане в мене, і так я всю життя мучуся, і не нужні мені твої ті старі друзі Ісуса. І вона до мене зразу і відпала. Я їй так старалася щось приємне сказати, вона не схотіла таке послухати. То таке. Не хочуть вони слухати ніякого благовістя, і нічого, ніхто нічого не хоче. І ще ввічливо відвертають голови, як щось скажеш. І все-таки докажу, це я ж не знала значення. Я їй казала, що Марфа в інших країнах, кажу, це Марта. От. І Марта сходне з Марією. Ну це не Марія. А ти себе, кажу, назвала даром, тебе гарне ім'я. Ні, ні, у мене погане ім'я. Так друзі ж в Ісуса були, Марфою було звуть, і всі любили один одного. Ні, мені не нужні ваші друзі.
Як вже людина взялася до чогось, вбила собі в голову, переконати їй важко, хіба Бог може. От, але Марта означає господиня. Так принаймні каже Зодіатіс з халдейського, походить з давнього халдейського якогось слова. О, дехто каже, що це до березня, там март, так, але насправді от таке я значення знайшов і вам даю. Так, Марта – це господиня, і це хороше ім'я. Вони кажуть Марфа, тому що там насправді не тверде Т, а таке Т з придиханням. І наші північні сусіди, так, ті, що на язику балакають, вони таке говорити не хотіли, вони заміняли це на букву Ф. Там, де Т, там вони міняли на Ф. Хоча воно ближче до букви Т. Краще казати Марта, ніж Марфа.
Таке. Ну що, я бачу, що ми всі в темі. Так, я з вами на одній хвилі. Люди дратують. Так, люди дратують, викликають подратування. Так, я сьогодні йшов перед служінням, пішов на нову пошту за посилкою. Проходжу, у мене був саджанець пампасної трави, високий такий, самий вдалий, міцний такий, як дзвін. Проходжу, дивлюсь, хтось став ножкою зверху, пообламував листочки. Ну, видно якесь дитя, бо дорослий би так не зробив. Дорослий би, якби вже шкодив, то би видер просто та й все, чи роздупкав зовсім. То дитяча маленька ножка тупнула зверху п'яточкою. Шляхи трафили, зло взяло. От, і я іду і роздумую про це все з Господом. От, а Бог мене навчає по ходу. І я бачу, що це все дуже тематично. Ми гаразд. Є в когось ще щось сказати? Андрій Євгенович, як діла? Теж люди дратують? От, є якесь слово на це?
Я ще скажу, що дуже багато мату, матюків чути. Це про щось говорить, це, мабуть, демонізм. Получається, що наш народ, він в значної ступені демонічний, тому що ну, без кінця маленькі діти, дорослі, і всі йдуть, і, ну, бувають, кричать, і матом оце щось, ну, виражаються, навіть не ругаються, просто вони балакають матом. Ну, я розумію, що мат є там, може, там і на Заході, там, може, в Штатах, от, но це ну, всі, і жінки, і чоловіки, і діти малі. Ну, це ж просто демонізм якийсь. Тут нема зовсім, люди не хочуть знати Бога, наші люди не хочуть знати Бога. Оце страшне. І тому у нас війна йде, бо люди демонічні. Мені так здається, вже так. От такий в мене настрій. Може, я в чомусь не права?
Ну, війна має більші, звичайно, причини, ніж це, так, але, звичайно, загалом війна через людей, через те, які люди. От, але не завжди це як покарання. В нашому випадку, в випадку України, війна радше як звільнення, ніж покарання. Бо ми з Сашею вчора балакали про це. У цій війні ми вже давно перемогли.
Через те, що у нас сталася ця війна, Україна в виграші, і то вже дуже давно. Вже відколи ми відбили цю навалу, а те, що війна у нас відбувається, насправді для України це великий і великий плюс. Я поясню чому, щоб ви правильно розуміли. Тому що, ну, ця війна визволяє нас від розумового, ментального поневолення, емоційного поневолення і життя в брехні. Більше українці ніколи не будуть казати, що ми і росіяни – це брати. Ні. Це вже не повернеш. Чому? Бо сталася ця війна. Так, більше вони ніколи не обмануть нас своєю брехнею, і не будуть казати, що ми одне ціле, що вони наш старший брат. Вони теж ніколи не скажуть, ми ніколи більш не визнаємо їх за старших, бо старші так себе не ведуть. Незалежно, хто там був перший, другий вже, це відсунемо історичну складову в бік, хоча насправді вони менші брати історично, ніж ми. От, але навіть по поведінці вони себе ведуть не як старші, а ведуть як вороги. І ми раніше так не думали, і ніхто з нас так не думав, майже ніхто, так? За винятком тих людей, які вже переживали вияв цього демонічного характеру цих сусідів, цих людей з півночі, переживали в голодоморах, в переслідуваннях, в війнах, в катуваннях раніше, так? І Україна понад 300 років намагалася визволитися, і люди складали своє життя і в відкритій боротьбі, і в підпільній боротьбі, і на інформаційному фронті їх вивозили мільйонами в заслання, убивали, катували, винищували, виморювали голодом, вирізали цілими селами через те, що вони намагалися звільнитися, наші предки, так? За наших днів прийшло звільнення, визволення. Ми звільнилися, ми визволилися від них, від того ж, від тих брехонь, що ми один народ, від того, що українська мова менша, російська старша, від того, що вони для нас насправді думають, хочуть для нас добра. Ми знаємо, що не хочуть, хочуть тільки зла. І не якась окрема групка українців про це вже знає і думає, переконана, але більша частина народу.
І, звичайно, ціна, яку ми заплатили за це, вона велика, дуже велика і дуже вагома. Це життя людей, це кров, але смерті, речі, які не повернеш, втрати дуже болючі, але результат цього вартував. Вартував, бо краще жити вільним, заплативши ціну, ніж все життя жити в рабстві, в брехні, пригрітим трохи довше років. От, і ростити дітей в такому самому рабстві, прихованому. Ось, русифікація України зупинена, а це їхня була головна і одвічна зброя. Вони нападали на нас підступно, витравлюючи з нас нашу мову і нашу культуру, і намагаючись знищити нас як окремий народ, навішуючи нам ярлики меншовартості і того, що все, що українське, воно це таке селянство, так, що це тільки селюки говорять українською і плекають українські звичаї і культуру, але насправді це все віджили і неважливе, і цього треба позбуватись. Цього більше не буде. Це розвернуто на 180 градусів, і Україна зараз переживає становлення як нації на повну силу. От. Плюс це перша річ, це саме вагоме, що ми здобули вже. Незалежно, скільки ще буде війна, незалежно, скільки ще людей загине. Хоча це не можна применшувати, треба розуміти цей баланс. Так? Ціна велика і страшна, люди вмирають і тисячами. Але здобутки більші. Сотні років намагалися довести до цього і визволитися. І пробували воювати скільки могли, але не могли подужати. Нарешті ми змогли подужати. Змогли подужати і змогли, друга річ, змогли переконати весь світ, що українці не росіяни, а що вони нам не брати, і що все, що вони раніше говорили, це брехня, і що брехня – це їхня основний спосіб спілкування. І більше того, що ми є, і ми є силою, як народ. І ми є, і ми завжди захищали і будемо захищати правду як народ. От. І через це друга річ, яку ми здобули, ми були звеличені Богом в цьому конфлікті, щоб перед цілим світом, як оборонці правди, оборонці свободи для цілого світу, так? Бо війна ведеться не тільки за Україну, але й за всю Європу, це говорили вже багато разів, і весь світ це усвідомлює, і за християнські цінності.
Бо правда і свобода – це християнські цінності, це дари, які дав нам Бог. І обороняти це ціною власного життя – це Івана 13:15. Ніхто не має більшої любові, як той, хто складе душу свою за братів своїх, за друзів своїх. От. І це ця любов, яка рухає людьми, бо не за гроші воюють. Не за гроші воюють. І не за свою шкуру воюють, але воюють за свободу батьківщини і взагалі за інший устрій. Інший устрій, без хабарництва, без корупції, без брехні, без кумовства, без диктатури. Без диктатури. За свободу людини і її свободу у всіх відношеннях. От, тому це благословіння від Бога, ця війна нам стала. І Бог дав нам перемогу, в ній багато перемог, і не дав, дав нам оборонити свій край, і не дав ворогові його поглинути і загнати нас назад у ту в'язницю, в якій ми жили. Так, не дарма Радянський Союз називали в'язницею народів. От, то ми розтрощили ті стіни тої в'язниці. Великою ціною, так, і вона ще платиться, і ще буде платитися якийсь час, але світ побачив, нас підтримав. І також третя річ, дивлячись на цю війну, ми можемо зробити висновок ще такий, з Божої точки зору, що світ теж стоїть за оборону цих цінностей, цивілізований світ, крупні цивілізовані країни, крупні геополітичні гравці, як це кажуть, так, країни, які вирішують, як будуть розвиватись не тільки вони, але підтримують одна одну в зовнішній політиці. Вони проти диктатури, вони проти брехні, вони проти насильства над мирними громадянами і жителями, проти завоювань. Вони проти. Так не завжди було. Але зараз ці країни, що стали нам на оборону і підтримку, Англія, Франція, більшість країн Європи, і Сполучені Штати на чолі цього всього, вони нас підтримують, отже, вони поділяють ті самі цінності, а ми на вістрі тої боротьби зараз стоїмо як народ. В цій групі народів, які це підтримують, український народ є вістрям меча. І це третя велика перевага і здобуток, який виявила, показала і поклала в актив всіх нас ця війна.
От. Це якщо дивитись глобально, історично і з Божої точки зору на важливість цього всього. Ось. Ну, ми сьогодні не про це будемо говорити, так? Це так, щоб ви більш правильно розуміли ці речі, так? І, ну, звичайно, так, я сказав, що війна через людей. Так, це позитивні речі. Також є, чому Бог допускає війни в світі? Тому що вони необхідні. Для одних як картання, для других як покарання. Так? А картання, вони для того, вони робляться з любові. Покарання робляться за вчинену шкоду. Так? Тому як вона працює для нас як картання? Ми, може, хотіли би, звичайно, жити без війни, щоб її не було в нас, так? Але ми дійшли до того місця, що тільки такі радикальні методи можуть вплинути на нас. Це як бити дитину по попі, так? Навіщо це робиться? Щоб дитина слухала слова. Для того, щоб дитина припинила робити якісь шкідливі речі. Для того, щоб відбити глупоту, яка прив'язана до серця юнака, в приповістях написано. Різке картання віддаляє глупоту, прив'язану до серця дитини. Ось, і в значній мірі це так само працює з українцями. Бо 30 років ми маємо якби формальну незалежність, так, але всі ці процеси поневолення відбувалися. Русифікація йшла далі, в політиці далі були ті самі люди. Росія керувала нами підспудно через своїх агентів тут, яких тут тисячі. І якась група людей намагалася це змінювати, але більшості людей було не до того. От тепер до того всім. Чого? Завдяки війні. Бог зробив так, що байдужих не лишилося практично зовсім. А війна прискорює події і прискорює і позитивні, і негативні тенденції. Ті, хто роблять зло, негатив виливається в повній мірі, так, прискорюється їхнє зло, випльоскується назовні, і всі бачать, так, як я перед цим говорив. Це стає очевидно. От є зло, і воно очевидно. А ті, хто чинять добро, змушені чинити його значно більше і прикладати значно більше зусиль, обороняючись від зла, і теж це стає очевидним. І самі люди змінюються, гартуючися під впливом цих прискорених, гарячіших подій. Так, це те, як написано, моліться за своїх ворогів, ви звернете їм розпечене вугілля на голову. В значенні, що всі процеси у житті прискоряться. Підвищення температури – це пришвидшення руху частинок матеріалу. Коли робиться гаряче, все рухається швидше. Якщо людині на голову висипати розпечене вугілля, вона спати не зможе. Вона почне гарячково бігати і рятуватися від того вугілля, яке на неї висипати. Ось, і для нас це теж позитивно. Ті, хто коливалися між тою чи іншою точкою зору, змушені вибирати сторону. А ті, хто коливалися і казали там стосовно в плані русифікації, не розуміючи всього того зла, і казали, яка різниця, ми якось так не треба загострювати і так далі, не можуть тепер такого казати, бо війна все загострила. Вони мусять вибирати сторону, наліво чи направо. От, і це теж плюс, і позитив, і позитивна зміна всередині нашої країни. Ті, хто не хочуть змінюватися, не хочуть ставати на сторону агресора відверто, так? Такі середнячки, вони просто тікають геть, їм тут занадто гаряче, їх немає. Це очищає територію, очищає інформаційний простір, очищає суспільство від баласту, від людей невизначених. Так що все це дуже позитивно для України ще до того, як війна закінчиться нашою перемогою. Що вона закінчиться перемогою, сумнівів також немає. Тому що всі ці процеси, ми вчора з Сашою про це балакали ввечері, сиділи, моїм сусідом. Він вже в церкві був тричі, вже й дитину туди приводив, це здорово. Дочці зайшло, сподобалось, вона хоче до церкви знову. Там є діточки. Балакали про це з Сашою і говорили про те, що ці зміни незворотні. Чому? Тому що дуже багато процесів в дуже багатьох країнах запущені так далеко, що їх не можна відкатати назад. Не можна змінити напрямок політики цих всіх держав назад, щоб вони раптом нас взяли і кинули, так, чи перестали підтримувати. Вже було занадто багато рішень прийнято, критична маса давно перейдена в цьому плані, і неможливо відіграти назад, так, щоб раптом світ перестав підтримувати Україну і почав підтримувати Путіна і сказав би, що ми якось помилялися, чи ще щось. Це неможливо вже ніяким чином. Тому перемога однаково буде за нами, питання тільки ще коли, скільки часу це займе. Тут можливі варіації і нюанси. Ось, так що в будь-якому випадку ми в плюсі, в виграші, ми під Божим благословінням, і як би не виглядало гнітюче, може, ці всі військові речі. Звичайно, війна – це не іграшка, не забавка, це дуже тяжка історична тяжкий історичний період, який треба перейти і вимагає чимало зусиль, не тільки фізичних, але й психологічних від всіх, так? Від всіх людей, бо психологічно задіяні так чи інакше практично всі в нашій країні, так, і з нашого народу. Тим не менше, ми залишаємося в виграші, ми вже досягли значних успіхів і перемог, які неможливо відкатати назад і переграти це. Тому загалом ця війна для нас благословенням і відповідь на дуже багато молитов віруючих людей, і нас в тому числі. От, і також будемо сподіватися, що через Боже милосердя воно занадто довго тягнутися не буде, і Бог невдовзі доведе це все до логічного кінця. Але мусимо розуміти, що всі ці речі, тут задіяна величезна маса людей, є соціальна інерція. Тобто деякі речі будуть відбуватися довше, ніж нам би хотілося. Чому? Бо є соціальна інерція. Люди не змінюються швидко, люди змінюються трохи помалу. Свідомість людей змінюється помаленьку, їй треба місяці, щоб сприйняти якусь іншу думку, виробити якісь переконання, на це потрібні місяці. Багато місяців. І місяці можуть скластися в роки. Так вже у нас 2 роки вже ця війна відкрито йде, а до того вона була ще скільки? З 14-го року почавши, 6 і 3, вже 7 вона була так підступно, і весь цей час вона впливала на свідомість українців і змінювала її. Змінювала її в ті напрямки, які я вже назвав, так? Одних до доброго, інших до злого. Тому воно може протягуватись, і Бог каже, у пророка написано, якщо протягнеться те, на що ти надієшся, твоя надія буде довша. Бо надіятися – це вірити в часі, так? Протягнуто в часі. Якщо протягнеться очікувана відповідь від Бога, все рівно чекай на неї, бо вона обов'язково станеться. Є майбутнє, і наша надія не загине, Бог каже. Бог думає про нас думки на добро, а не на зло, щоб дати нам майбутнє, яке Він для нас приготував, і ми обов'язково туди доживемо, і в це майбутнє зайдемо, і воно краще, ніж те минуле, в якому ми були. Як Бог каже, кращий кінець від початку. Тому треба ставитись до цього з терпінням. З терпінням. Розуміти, що таке соціальна інерція, ставитись до цього з терпінням. Це про це. Тепер давайте я поділюся з вами. Може, ви маєте яку думку сказати? Якщо є, то будь ласка. Зараз. Якщо є що сказати в когось.
Якщо немає, я буду ділитися словом. І сюди пасує.
Інтернет пропадає. <laughs>
Так, пані Люда, дратують люди вас теж, так? Так, добре.
Причому ближній.
Ближнє, так.
<laughs>
Так, це буде тема сьогоднішньої проповіді. Зараз давайте почнемо.